Доброго дня, глядачі каналу та любителі часничку. Вирішив сьогодні зняти відео, так як дочекалися дощу. Ось подивіться, який йде дощик. Не хочу виходити. Пішов у нас на Житомирщині дощ, то появилася <coughs> вільна хвилинка, вирішив доробити сховище для часнику. Замовив доски півдня вчора і сьогодні закінчив. Подивіться, отак постелили, зробили продуху на балках. З фундаментом трішки не розрахував. Думав, можливо, підмурую, на кирпіч підніму. Ось, як дощ іде, як бачите, забиває мокра підлога. А можливо, зроблю бортик. Доски лишилися. Ось так покажу. Ось так поставлю борт, щоб і часничок не випадав. <coughs> Я думаю, продуха буде. Ось цей край і отой потрібно буде боки зашити, бо в нас якраз зі сходу і з півночі дощ іде, то трішки забиває. Звідси і звідси напуски є, майже по шістдесят сантиметрів, звідси не дістає дощ. Порахував по годинах, десь днів три в мене обійшлася робота вдвох з сином. Так як він то в школі, то я на роботі. Так по, по півдня зробили дванадцять на чотири, це майже п'ятдесят квадратів. Плюс горище дев'яносто квадратів. Я думаю, на шістдесят соток часнику вистачить. Стрілочку вже обламали один раз на двох участках. <coughs> Зробив листову підкормку, так як в минулому році брав на картоплю від торгової марки Долина колофермін калію, то на одному участку вніс колофермін калію, мегафол плюс прилипач, п'ятдесят грам колоферміна калію, п'ятдесят грам мегафола і тринадцять мілілітрів Прилипача, да, так як в мене оприскувач на тринадцять, на тринадцять літрів. А два участки експериментальних я там нічого не вносив, тому що там часник дебелий. Зараз, до речі, покажу. Вчора дружина запікала підчеревину, захотілося свіженького часничку. Пішов, дві головки вирвав. Любаші, ось подивіться, одну лишив відео зняти. Це я купував часник у Вадима Міська. Це посадка з п'ять плюс. Було, я не пам'ятаю, сто тридцять кілограм брав. Ну, тут видно сім і восьмий тоненький зубок. Зараз заміряємо на тридцять перше травня, це я вчора тридцятого вирвав. Заміряємо, вибачте за пальці. Заміряємо його діаметр. шість шістдесят вісім міліметрів. Майже сімерка. І скажіть мені, це друга репродукція, тому що я куплю, купував першу репродукцію. І скажіть, куди його кормити ще? Хто його має купувати? Хіба що на магазин, а йому ще рости і рости. Дощу не було, то часник в цьому році ядючий. Пече безбожно. А є в мене один участочок. Я придбав його, можна так сказати, купив двадцять соток. То там повітряної бульбашки в мене шість соток і дванадцять соток часнику. А в минулому році і позаминулому років п'ять людина користувалася, то сіяла кукурузу, то там десь четверта частина дуже поганий часник. Ну, четвірку, я думаю, витягнув. Більша половина то там гарний, п'ять і шість буде, а частина поганенький. То я там планую кожних п'ять днів вносити листове підживлення, побачимо, наскільки воно ефективне, наскільки його розхвалюють. Сьогодні зранку пішов, подивився, є шість радочків у мене мерефіанського білого повітряної бульбашки. Зробилася жовта, дощ пішов і майже вся вилягла. Тому з, з неділі, мабуть, треба буде чіпляти агрегата і пробувати копати. Видирав то різна є. І до сантиметра, і два, і за два. Так що готуємо площі, бо часничок не за горами буде копка. Залишу номер під відео, може кому потрібен буде посадковий матеріал.
Тому можна бронювати. Все, всім гарного дня, мирного неба. Слава Україні! До побачення.